Хочу вас познайомити з нашим пацієнтом. Це не простий пацієнт, це військовий. Його історія дуже цікава. шістнадцять років так трапилося, що він був в окупації Запорізької області. Він зміг виїхати звідти і виїхав на територію України, не за кордон. Як тільки йому виповнилось вісімнадцять, він добровільно пішов до, вступив до лав З С У. Так трапилося, що він звернувся до нас, і ми вирішили, почувши його всю історію, ми вирішили повністю безоплатно провести терапевтичне лікування усіх зубів, привести до порядку його зуби е- і допомогли.
Вітаю. Е, У мене така історія, коли я долучився до лав З С У, я потрапив е, на навчання в Німеччину. І в мене дуже сильно заболів зуб. І я звернувся до місного лікаря-стоматолога, і він, він мені порадив е, видаляти мій проблемний зуб і сказав, що там немає сенсу рятувати його.
Угу.
По приїзду в Україну я звернувся до вашої клініки ApeX Clinic. Е, Мені надали всю е, допомогу по зубам, всі, всі зуби вилікували. Я дуже вдячний вашій клініці і дуже рад, що я знайшов таку прекрасну клініку.
Супер. І ми дуже вдячні. Раді були вам розповісти про це все. І допомогти нашому пацієнту.
Так що звертайтеся.